ВСІМ привіт! Мене звуть Оксана. І ви на моєму каналі, де я розказую про в'язання, трішки показую своє життя, можливо, інколи. Дякую, що заглянули, дякую, що передивлюєтесь мої відео, що підписуєтесь, ставите вподобайки. Дуже дякую за ваші коментарі. Сьогодні у мене нова локація. Тут я ще не знімала, вам не показувала, що я роблю. Вибачте, трошки шатається стіл, але маємо те, що маємо. Отже, вчора я вже виложила відео про звільнення спиць та гачків. Сподіваюся, що ви його вже подивилися і з нетерпінням чекаєте мого нового відео. Як ви зрозуміли, я сьогодні на дачі. Нас похолодало. Я вирішила попалити камін, посидіти в теплій, тихій обстановці, поки ніхто не заважає, і познімати вам відео. В минулому відео про звільнення я все ж таки забула вам розказати про одну річ, яку я теж брала у звільнення, але я її не звільнила.
І на цьому тижні буду продовжувати. І хочу вам показати, що в мене на даному етапі є. Так, а я хочу вам розказати про оцей мій джемпер трикутнички. Ось так він уже виглядає. На етапі визволення я закінчила зшивати бокові шви, набрала вчора горловинку. Покажу вам із спини, тут гарніше вийшло. Ось так я обв'язала горловину. Тут ще все висить, торчить, все буде підтягуватись, все буде ховатися, всі ниточки. І сьогодні вже набрала петлі на рукав. Це вже спроба номер 2. Перший раз я набрала, мені здалося, що петель замало, я набрала більше і в'яжу. Набрала по колу, в'яжу по прямій. Ой, рукав не буду заужати, хочу, щоб були такі вільні, наскільки вийдуть широкими рукави. Тож, це перша робота, яку я буду просувати. Інша моя робота. Буду вам показувати все так на плечиках, як вже є. Інше моє просування – це оцей осінній джемперок буде. Так, зараз я вам гарненько розвішу. Наскільки це можливо, ось так. Ось так він зараз виглядає. Покажу вам ближче. Це мій такий смугастик. В'яжу регланом зверху. Спиці у мене з китайського набору. Мені дуже подобаються, що оці блискучі, що інші з іншого набору червоні. Вони, до речі, у мене в наступній роботі. Номер спиць – це, мабуть, трійка. Дуже погано, що на них не пишуть, який розмір, але нічого страшного. Ось так в мене виходить. Я думаю, буде гарно. Дов'яжемо, побачимо.
І ще одну роботу, яку я взяла з собою, хоч і ненадовго ми на дачі, але ж все одно вільна хвилинка є, тож я в'яжу. В цьому виробі це оцей мій коричневий, як його назвати, напевно, футболка. Хай буде футболка. Тут я на плечики вже не одіну, бо тут ще немає плечей. Ось, так що покажу поки що так. О, як видно смужки. Ну нічого, мене це не лякає. Це буде широка футболка, сподіваюсь. Тут мені залишилось дов'язати трішки вверх, обв'язати рукави і все. І виріб буде готовий, можна буде прати. Планую носити під якусь майку. Хотіла зв'язати сюди помаранчеву майку, але не знаю, можливо, ще й зв'яжу. Хто ж нам заборонить? Тож отак, отакі мої просування. Сподіваюсь знімати. Ну, хочу знімати кожен день, але вже ж наскільки вийде. Ще сьогодні пов'яжу ці мої вироби. Дома мене ще чекає біле плаття, яке я просуваю потрішечки. Хочу вже так добренько просунути, щоб перезняти на довші спиці і одіти на манекен і показати. Тож ось так. Маю надію, що вам сподобається. І ви мені напишете, чи подобається це вам. Тож я йду далі працювати. Всім гарного, тихого, мирного дня. До нових підключень, які для вас настануть вже дуже-дуже скоро. А я піду попрацюю. Всім гарного дня, тихого. Пока-пока. До зустрічі!
Вітаю всіх, хто додивився це відео до цього моменту. Отже, вам стало цікаво, чи щось вийшло в мене за цей тиждень, чи не вийшло. А я вам скажу, що вийшло. Попросувала я свої проекти до такого моменту, скажімо, щоб було з чим іти у магічний кубик. Щоб в кубику воно випало, і я тако хоп, і в мене є готова робота. Так що декілька таких речей можуть мати фінал. Тобто я можу їх і закінчити. Першим я вам покажу мої трикутнички. Так вони зараз виглядають. Я зв'язала один рукав повністю, інший рукав переділа на допоміжну ниточку, щоб приміряти. Рукава будуть 3/4. Так я захотіла. Сподіваюсь на те, що воно, коли попереться, трішки витягнеться і буде більш-менш гарно виглядати. Якщо ні, ми завжди можемо відрізати, дов'язати, перев'язати навіть. Це все в наших силах. Зараз покажу, одіну на плечики, покажу вам хоча б так. Вже ж як буде закінчено, як поперу, покажу на манекені. Ось так це зараз виглядає. Бачите, де відпарений край, до сих пір він так і не заворачується, а де я не відпарювала, все стоїть руликом. Тож, я думаю, після відпарювання все буде просто чудово. Тож, першу роботу я вам прозвітувала. Далі, що я далі брала? Я далі брала свою коричневу футболочку, яку теж зупинила, скажімо так, навмисно, <laughs> на тій стадії, де, ой-ой-ой, щось тут запуталось, де мені осталось почати і закінчити в магічному кубику. Так, зараз теж одягну вам на плечики і покажу, що у мене тут вийшло. Виглядає воно ось так на даний момент. Теж сподіваюсь на прання, що воно все вниз потягнеться, тому що вона вийшла короткувата, якщо чесно, як на мене. По ширині хороша, так як я й хотіла. Тут я зв'язала, майже дов'язала, ну, не майже дов'язала, один рукавчик, він буде виглядати ось так. Великим він не буде.
Ой. І мені залишилось підняти петлі і зв'язати інший рукавчик. І попрати, і поховати кінчики, звісно. Другу роботу прозвітувала. Приймаєте? Сподіваюсь, що приймаєте. Хто не приймає, пишіть. Будемо переробляти. Далі. Третя моя робота, яку я просувала на цьому тижні. Я сподіваюся, ви там вже подивились моє відео, де я в гарному місці була, на дачу їздили. Там гарно я пов'язала. Так, зараз одну хвилинку я одіну стопери, щоб, як завжди, не позлітали мої петельки. Так, це великий. Я використовую ось такі стопери, купляла в Аврорі, до речі. Ну, скажімо так, непогано. Так, ну в повному обсязі я все одно вам не покажу, він не розсунеться так, як би хотілося. А ось так я вам покажу. Ось так це вже все в мене виглядає. Здається, таким, наче дитячим виробом. Але ні. Доволі таки ось в розтягнутому вигляді непогано виглядає. Мені ще тут, я думаю, в'язати і в'язати. Ось так виходять мої смужечки. Ви знаєте, я зараз так дивлюсь, так навіть веселіше. Якби оце була одна така ряботиння, то і в очах би мерехтіло. А так мені подобається більше. Ось спинка. Тож, третя моя просунута робота за цей тиждень. І я вважаю, що це немало. Так, три роботи. І ще моя, як би її назвати, невесільна сукня. <laughs> Коротше, біла сукня. А там вже під яке свято вона випаде. Може, хтось кудись мене запросить, і я піду. А може, й не я піду, може, хтось захоче піти в ній. Так, зараз я гляну, щоб все було гарно. Так, щоб було рівненько і гарненько. Ось так зараз виглядає моя сукня. Ви розумієте, що Петлі додаються, вони вже не поміщаються. Я вам покажу ближче колись. На горловину не звертаємо уваги, вона великувата. Так, вона мені ж. Я ще думаю над обробкою, що ще буду тут придумувати, може, це вже як дов'яжу донизу. Ось так виглядає мій візерунок. А може, я зараз отак вам покажу? Так буде, може, видніше. Хочу показати вам боковий малюнок. Мені дуже подобається. Ось так, дивіться, йдуть мої листочки на розширення. І після вив'язання кожного рапорту листочка я прибавляю по одній петлі з кожної сторони, тобто на коло виходить 4 петлі. Я додаю кожні 10 рядів. І за цього моя сукня буде ширшати. Бачите вже, скільки тут листочків. І ці листочки я, до речі, хочу збільшувати і збільшувати, аж поки вони, оці і цей листочок, не зустрінуться тут посередині. І я думаю, що ось такою буде довжина моєї сукні. Листочки я прибавляю. Тут один листочок, далі йде 2 рапорта, 2 листочка, 3 рапорта, 3 листочка, далі буде 4 рапорта, 4 листочки, і так далі, і так далі. І я сподіваюся, що колись вони зустрінуться. Отже, от такі мої просування гарні на цьому тижні були. Можна сказати, що я до магічного кубика готова. 4 роботи, які мені треба просувати, у мене є. До речі, ще вчора я забралась в свою пряжу. Боже, мої таракани, як почали бігати, як почала буйно вести себе моя фантазія, мені хочеться і з того пов'язати, і з того пов'язати. І з усього мені вже хочеться пов'язати, але ж я розумію, що треба підтягнути. Я ще знайшла кучу своїх проєктів, про які я знала, але які не в'язала, бо вони були дуже жаркі для такої погоди, як у нас була. Тож сподіваюся, що зараз вже похолодає. Я зможу, там залишилось буквально нічого, я зможу підтягнути, подов'язувати всі свої теплі речі, і вже в холодний сезон я прийду в обновочках. Так що розводити багато процесів і навіть зимові, це дуже корисно.
Зато завжди до холодів ви зможете їх дов'язати. Але дуже хочеться багато розпочинати всього іншого. І шкарпетки знайшла недов'язані, і кардиган, і багато. Коротше, про все по порядку і далі в наступних відео. А я дякую всім, хто подивився моє відео до кінця. Я знаю, що є такі люди, які додивлюються до кінця, пишуть мені коментарі. Я дуже вам вдячна за це. Це дуже мене стимулює сісти і показати, зняти нове відео, просунути щось, щоб було що показувати. Дякую новим підписникам, які з'являються на мене на каналі. Дуже приємно. Рада вас вітати. Сподіваюсь, ви й залишитесь у мене, нікуди не підете від мене. Тож, буду працювати далі для вас, щоб показувати вам в наступних відео мої просування. А наступний тиждень у нас магічний кубик, тож буде магічити, і все, що я намагічу, ви подивитесь в наступному відео. Всім до побачення, до скорих зустрічей. Тиждень пролетить аж бігом-бігом, я знаю. Тож, можна сказати, через тиждень відео вийде у мене на каналі. Тож, дивіться, чекайте. Всім гарного, тихого, мирного дня, ночі. Всім бажаю здоров'я і терпіння. Нам нічого більш не залишається, окрім як молитися і терпіти. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Рада була вас бачити. Сподіваюсь, і ви були раді мене бачити. Пока!